Суботній вам привіт із притулку Сіріус. Це мої підопічні, які снідають кашею домашньою з м'язком. Скажи, в притулку такої не зварять, правда? Це домашнє. Персичок, їж, їж, я зараз піду. Я вже дала їм глистогонку. Ось такий от браварноло, я вам розказувала, що я купила. От, шкода, що не можна одночасно і робити, і записувати. Я його загортаю, таблетки загортаю ось в такий паштет Зоолюкс. От, корм для собак. В АТБ купую. От, роблю кульки такі із паштету, в них загортаю таблетки і роздаю це собакам. Так, залишилось роздати корм. Кашу роздали, залишилось роздати корм ось цим голодним душам. Ось цим голодним душам. Треба всіх покормити. Тут Стьопка старенький беззубик, і він теж їсть домашню кашу. Я не даю йому корм, я привожу йому суто кашу. Бо собачка беззубий, старенький вже. От. І потребує особливого харчування, дбайливого. Ніколи не встигаю записати, як швидко з'їдається домашня каша. Так, смачно тобі? Їж, зайчик, їж. Там сусіди ще їсть. О, їж, їж. Не бійся, не бійся. Я пішла. У мене в ряду новенька старенька собачка. Та, що жила тут до неї, на жаль, вже біжить по райдузі. Не стало її, вона вже була старенька собачка. От. А це на її місце поселили іншу. Не хочу її наполохати, бо вона ще мене не знає. А я хочу, щоб вона поїла. Їж, зайчик, їж. А там її сусід гамзія кашу. Не знаю, чи його видно, не хочу заходити, щоб не налякати. Ось так. Закінчилась, я кормлю кормом. Так, ну ж, ви з'їли? Ще не з'їли? Поїдайте. Злякались. Злякались.